Що ж, Ольга, вас ще раз вітаю.
Дякую.
Довгоочікуване авто. Це у нас машина не як завжди ми знімаємо з Європи чи Норвегії, це американський автомобіль Ford Escape двадцятого року в комплектації S E з економним та сучасним двигуном один і п'ять. Не путайте його з попереднім поколінням один і шість, яке було проблемне, тут же все класно. І на повному приводі. В комплектації S E у нас є електрорегулювання сидінь, є сліпі зони, камера, безключовий доступ. Коротше, купа класних крутих опцій, які полегшують експлуатацію в подальшому для вас, Ольга. Скажіть ваші перші враження про автомобіль.
Дуже дякую, дуже класне авто. Дякую, Ridne Auto, за оперативність, за те, що полагодили. І ну, це дуже класне авто. Мені дуже сподобалось.
А, супер. Скажіть, чи був якийсь, можливо, знаєте, хочеться вас якось вивести на те, щоб ви сказали, що ми все від початку до кінця вам зробили, але, <laughs> але я не знаю, як про це спитати, тому просто попрошу, щоб так і сказали.
Супровід був так, від початку до кінця. Так, дуже дякую, все оперативно.
Да, ми підібрали, знайшли, привезли, поремонтували і, власне, ось МРЕО допомагаємо поставити на облік, видаємо.
Угу.
Пошкодження у нас тут було мінімальне. А, відповідно, було праве переднє крило у нас пошкоджено, поміняли праву фару, поремонтували бампер та трошки поремонтували капот.
Угу.
І особливістю, до речі, вашого запиту було, що а, нам потрібно було зробити одну фінансову процедуру, яку саме ми мали виконати
Поставити на фірму авто.
на фірму і, відповідно, зробити повернення ен де ес.
Так.
Це ж не секрет?
Так, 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 не секрет.
Ні, ну, мало.
Не секрет.
<laughs> Да, і, відповідно, зробити повернення ен де ес, і таким чином автомобіль стає ще більш вигідним.
<laughs>
І ви вже підраховували, скільки він вам вийшов під ключ?
Ні, ще не підраховували.
Ну, за моїми е, скромними підрахунками, з урахуванням того, що ми повертаємо ен де ес, там близько тринадцять тисяч доларів ми вклались під ключ.
Угу.
І, в принципі, е, на авторія на сьогоднішній день подібні авто на цей, е, з, ну, якщо дивитись по таким пошкодженням, то взагалі доволі дорого, а якщо просто дивитись пробіг, рік, комплектація, то це від п'ятнадцяти тисяч доларів.
Так, десь так. Угу.
Тож, в принципі, вигоду ми змогли зберегти, а якщо ще е, дивитись на те, в якому стані вона приїхала, то взагалі все супер.
Угу.
Тож, я вас ще раз вітаю.
Дуже, да. Угу. Дякую.
Скажіть, чи могли б нас рекомендувати далі друзям, товаришам, ще комусь?
Звичайно, звичайно, вас тільки буду рекомендувати. Дуже дякую.
Все, супер, дуже дякую. Я не хочу вас більше смущати, як то кажуть.
Да. Да.
Все.
Дякую.
Приємної експлуатації. Та все, Ridne Auto, звертайтеся, замовляйте, допоможемо з Америкою також.
Дякую.